Один із найвідоміших боксерів в історії британського боксу, харизматичний колишній чемпіон світу Насім Хамед не став фільтрувати свої слова і прямо поставив усе на британського супертяжа. Я скажу вам чесно, на мою думку, Даніель Дюбуа – це єдиний боксер, якому коли-небудь вдавалося серйозно нашкодити Усику. Він не просто влучив в корпус Сашку в першому бою, він змусив його страждати і буквально уклав його на канвас, а це вже не абиякий дзвіночок. У цьому реванші я впевнений, Даніель вийде не просто битися, він вийде знищити Усика. Він має мету, він має жагу реваншу і цього разу не дозволить себе зупинити якимись суперечливими рішеннями. Я вірю, що Дюбуа поверне наші пояси назад у Британію. Вони належать йому і всьому британському народу. І цього разу вже ніхто не забере в нього перемогу. Такі гучні заяви тільки підігрівають градус навколо майбутнього реваншу, який обіцяє стати не просто боєм за титули, а справжнім з'ясуванням, хто ж насправді є королем суперважкого дивізіону.